Звичайно, ми, як і завжди, раді тому, коли у вас є можливість бути присутніми у нашому слоті і підсумовувати тиждень, тим паче такий. Та е, чому я е, так заакцентував? Ну, бо саме на цьому тижні був звільнений головнокомандувач е, Збройних сил України Валерій Залужний. Е, та і можна сказати, що цей тиждень е, геть не такий, як у всі інші в цьому, в цьому контексті.
Ну, це не пересічна подія.
Непересічна подія, м'яко кажучи. Давайте, давайте про це поговоримо в контексті вже е, сьомої днини, бо в понеділок е, було та рішення, вже е, тиждень завершиться. Ваш аналіз е, вже на холодно, е, скажімо так, комплексний. А от е, дайте, будь ласка, для е, нашого пальдасу, а потім е, ми з Марією почнемо деталізувати, з вашого дозволу.
Е, зараз намагаються багато хто відвернути увагу від головної проблеми. Нам говорять про тих, кого ставлять на місце Залужного, вони всі військові, і нібито, дивіться, ну ми ж, значить, і проводять увагу на те, що, дивіться, в нас нібито перезавантаження силових структур, про які ми говорили. Е, ну, до речі, контекстуально треба сказати все ж таки, що суспільна увага на цьому тижні привернута до таких речей, до фотографій, значить, зустрічей, спільних прес-конференцій, а ситуація на фронті насправді є тією, яка має цікавити всіх, хто, ну, певною мірою десь так турбується про долю України, не тільки всередині, не тільки в нашій країні, а й наших союзників, партнерів. От, е, ситуація під Авдіївкою, Новомихайлівка, на лівому березі Дніпра. Тобто ми якось так, типа, оце ж, от вони такі, а, а там як? Як це сприймають там? Як вони будуть сприймати будь-яку людину, яка буде призначена?
Ну, і це...
Це будуть політичні призначенці. Довіра детермінує, насправді, все те, що відбувається на полі бою. Будь-яка людина, яка зараз на лівому березі Дніпра під російськими ракетами стоять, вона має розуміти, що вона виконує військові, воєнні завдання, військові завдання. Вона знає, що за неї прийде є побратим, якщо вона буде поранена, що їм будуть давати набої, що їм будуть давати снаряди. І не ті, які там в Америці, не ті, які там розповідають про те, що їх нібито немає, шукаючи винних. Безпосередньо вона знає, що командир, який послав його на це завдання, дбає про його життя і здоров'я, а не про політичні мотиви. Друге, ми маємо не забувати, що ті самі критерії, які закладала влада, вони на сьогоднішній день працюють проти неї. Ну нам же ж розповідали два роки про єдність, а останній рік тим більше. Нам два місяці тому говорили про те, що всі ті, які е,
Конфлікту немає.
говорять про те, що є нібито розкол між воєнним і політичним керівництвом. Сьогодні вони говорять про те, що зовсім інше, зовсім протилежне. Вони розповідали нам, що це російське ІПСО, що подивіться Сімоньян, подивіться російські канали, вони ж радіють. Зараз нехай вони подивляться на ці канали. Сьогодні розповідають, що мають право це змінити. Ну я зараз не, я свідомо не йду на прізвище. Я не буду говорити про те, до чого нас спонукають. Один краще, один гірше, той командував та, той командував там. Я не буду говорити про це, що буде навіть далі. Зараз. Хоча в мене є прогнози, я не хочу працювати в площині, куди толкають головкома Залужного. Головкома Залужного. Його штовхають в те, щоб певну міру на нього так покласти відповідальність за те, що було, і те, що буде.
А яким чином на нього можна покласти відповідальність за те, що буде?
А, <laughs> ну, тому що деякі проблеми, які є об'єктивними, у нас сильний ворог, перезавантаженням і словами, і фотографіями, і прізвищами, і коментарями Офісу президента ти його не, не, не переможеш, ти його маєш перемогти на полі бою. Пошуком винних за те, що там щось там е, було раніше також, і там намаганням покласти на нього відповідальність. Також ти не вирішиш ці питання. Е, Безугла, яка намагається досі працювати, досі на посаді, її ніхто може звільняти. Це ж люди бачать. Оцей хлопець або дівчина зараз, яке знаходиться під Новомихайлівку, вони знають, що відбувається там в Києві.
Я просто, пане Валерію, я...
Вони кажуть, слухайте, ребята, що тут у нас і що там у вас? Чим ви займаєтесь? Так от, критерій російської оцінки працює проти того, що відбулося. Довіра – це існує як не просто філософська категорія, не просто як е, суспільний капітал, не просто на те, те, що, про що я розкриваю це значення там, от зараз відбувається там на полі бою. От навіть глядачі, які зараз мене слухають, вони вже мають у, у, уявлення про те, що м, хто, що, що він раніше говорив, репутація така. Тобто це те, що до віри, до моїх слів, до дій е, новопризначенців, до влади, яка говорила одне і, і тут раптом створила зовсім інше. Репутація – це не просто річ така, яку можна технологічно обумовити, знаєте, як роблять деякі е, псевдоексперти, е, вважаючи, що сніданок не пам'ятає вчорашньої їжі. Пам'ятає, якщо вона токсична. Якщо це була брехнею, так чи інакше, люди думають, ні, ну якось воно щось не те. Нам же ж говорили, єдність, всі, що працюють. Нам це ж говорили. Яким чином воно в майбутньому? Тому що певною мірою є намагання створити такого роду дискурс, в якому об'єктивні проблеми, які стоять, можна навіть в майбутньому поставити надії, які сьогодні е, м'яч кидають на поле Залужного. Залужного. Йому дали героя абсолютно правильно. Ну люди ж це розцінили, а що ж раніше не давав? Хіба це не є намаганням душити в обіймах?
Сприймають багато хто людей. Я не кажу про себе. Я кажу, як це люди сприймають. Ну, не, це ж не збіг обставин.
Як вчора Черниш Вадим казав, да, що на кшталт е, втішного призу, умовно, ну, сприйняття, сприйняття суспільства.
Е, так, я кажу про сприйняття. Я, я сьогодні ж е, день народження Гадамера. Це німецький філософ, який займався інтерпретацією текстів. Яким чином е, розуміння відбувається? Як ця довіра конвертується в майбутні речі?
Пане Валерію, я повернусь до свого запитання, з вашого дозволу. Дивіться, багато хто каже, що навпаки тепер поміняли головкома і всі проблеми, якраз об'єктивні ситуації на фронті, які там ми бачимо ситуацію з Авдіївкою, яке рішення, напевно, скоро може бути прийнято про виведення наших військ, аби вони не потрапили в оточення і так далі, і так далі. Все це вже буде лягати на плечі нового головкома, ким би він не був.
Одне іншому не протирічить. Е, зрозуміло, що, знаєте, люди, які займаються технологіями, або люди, які слухають і думають, що там якісь там стратегії, вони виходять з того, що люди, які займалися, значить, от політичними технологіями, вони розумніші за людину, яка має дві освіти, воєнні освіти, я не буду казати, військові освіти, тобто стратегічне бачення. Тобто стратегія на виборах, стратегія на то, кому там щось там дати чи не дати, говорити чи не говорити, вона поступається тому, що насправді стоїть в основі слова стратегія, це воєнні стратегії. Усі ці е, речі про там Сунь-цзи – це воєнні стратегії, стратегії військових. І вони, як в шахах, перекладаються на такого роду ігри, політехнічні ігри. І вони хочуть певною міру зараз перевести стрілки на те, що об'єктивні ті речі, які є об'єктивними, щоб певною мірою якісь там події, пам'ятаєте, перші, коли були перші там умовно чутки, насправді це була дійсно ситуація, де хотіли вже звільнити Залужного, коли там Умєров сказав, що дивіться, ми як ніколи єдині, там і таке інше, то пам'ятаєте, яким чином е, е, президент Зеленський знов в властивій манері давав інтерв'ю, комунікація не українцям, а західним засобам масової інформації. І італійцям, він, як і зараз, до речі, італійцям, він також говорив, що і Данілов розповідав, що можливі заворушення, військові не мають права займатися політикою, все ж було на випередження, щоб спровокувати військових, незадоволених такого роду речами, взагалі управлінням. Ну, якщо тобі е, втручаються в воєнну політику, якщо люди некомпетентні в військових справах оцінюють військових, ну, для того, щоб говорити про е, там от, е, математик такий-то, такий-то, неправильно, то я маю бути як мінімум людиною, яка знає, що таке математика. Для того, щоб оцінювати, треба бути, мати компетентність вища, аніж той і те, кого ти і що ти оцінюєш. Е, знову таки, там, теорема Гьоделя про неповноту, це математична логіка, говорить про те, що в межах системи не можна оцінити, детермінувати, взагалі зрозуміти систему. Треба вийти за межі цієї системи. Тобто передбачається, що Офіс президента, його радники вищі в компетентній компетенції, аніж ті військові, які е, два роки, і я вже кажу не про дев'ять навіть років, воюють на фронті. Все це працює таким чином. І вони працюють на випередження. Тобто військові не мають займатися політикою, хоча політики втручаються в справи військових. І про ті заворушення, які вони говорили, зараз знов-таки є інформація про те, що президент Зеленський зібрав там людей і сказав, значить, бригадам, щоб там не йшли тоді, тому що вони цього бояться. Тобто вони певною мірою можуть шукати і провокувати безуглими іншими такими речами те, що незадоволені люди у воєнній формі можуть певною мірою висловити своє незадоволення. І на них покласти проблеми, за які вони ж тепер самі відповідають. Я, я чому так плутано кажу? Тому що я не хочу працювати в цій площині розколу. Але в ім'я розколу вони ж розколювали. В ім'я розколу вони розколювали. Вони ж казали, ні, ви, якщо там військові підете, то ви будете проти єдності. В ім'я єдності вони закривали канали, в ім'я єдності вони розколювали, в ім'я єдності Безугла дискредитувала керівництво Збройних сил України, на той момент керівництво. І як це сприймали хлопці які на фронті? Так, вони дійсно несуть відповідальність. Зараз вони практично взяли її на себе. Розумні військові, командири прекрасно розуміють загрози. І вони набагато більші, аніж оці внутрішні проблеми рейтингів влади там і таке інше. Політики дбають про свою владу, про рейтинги, про, її, про збереження своєї влади. А військові дбають про збереження країни і її безпеку. В цьому є різниця.
Ви, Валерію, от е, кажете і про керівництво Збройними силами, та й про командирів. Сьогодні е, стало відомо, що президент України Володимир Зеленський е, зробив низку призначень у е, командувачів е, різними видами сил Збройних сил України, та і сухопутних військ, і військ територіальної оборони, та й десантно-штурмових, і е, морської піхоти, і, і об'єднаних сил. Так от, е, командувач об'єднаних сил, вже екс-командувач об'єднаних сил е, України Сергій, генерал Сергій Наєв, та у себе у телеграм-каналі ось буквально нещодавно виклав пост подяки, та там великий пост подяки, але почав він з того, що він про своє звільнення дізнався з засобів масової інформації.
Ну, так при е, Залужному головкомі про звільнення без подання Залужного дізнався керівник спеціаль... сил спеціальних операцій. Як це сприймають люди, які працюють в силах спеціальних операцій? Яким чином на той момент і зараз сприймається підрив єдиноначалія, коли е, Залужному Без його подання призначали тих людей, які проходили співбесіду в Офісі президента. Ще раз наголошую, для того, щоб оцінити діяльність, треба бути компетентнішим, вищим за те, що ти, що ти оцінюєш. Це, це аксіома. Як сприймають люди, якщо керівництво, начальник, якщо твій підлеглий знімається без свого подання, я кажу про сили спеціальних операцій або те, що відбувається. Як це сприймають, головне, я про що? Сприймають люди, які зараз на фронті. Вони, я вже сказав перший день, коли, раніше, що є такі об'єктивні завдання. Що зараз там, дослівно цитую сам себе, Наполеон, Цезарь, Олександр Македонський, будь-хто на посаді після Залужного буде в тіні його. Він буде політичним призначенцем. Об'єктивно, я би дуже хотів, щоб завтра ми погнали цю рашистську нечисть за Урал загнали би. Я б дуже цього хотів, але це не відбудеться. На жаль, я, я б хотів би це. Цього не відбудеться. Але навіть якщо би це відбулося, то все одно такого роду речі, як ціна питання, як те, що відбувалося раніше, воно будуть після перемоги все одно висвітлюватися. Ну, ми ж пам'ятаємо, після Другої світової війни двадцять років не проводили парадів. Ми ж розуміємо, якою ціною все це відбувалося. Мене не важливо підпис, там Безугла щось пише, хто командував, е, і ще й підпис ставив під Київську операцію. Люди, які були в Гостомелі, прекрасно знають, що там відбувалося. У нас зараз кримінальна справа, Димов, е, це не Димов, а е, цей, е, цитую ес бе у. Кримінальна справа проти керівника підприємства Антонова, який в Гостомелі вже там за лічені дні не дозволяв, той, який мрію нашу, літак поки що, загубив, воно мало летіти в Лейпциг і там бути збереженою.
Чекайте, так керівництво ж коли ще у двадцять першому році в, Лей, в, Лей, в Лейпциг емігрувало, так би мовити, наскільки я розумію.
Я, я, але, але, але зараз цитую кримінальну справу. Перешкоджав військовим при будівництві е, там капонірів з БТРами і взагалі е, там, е, в Гостомелю, який росіяни використали як аеродром подскока для того, щоб Іл сімдесят шість там приземлилося і тисячі цих, е, тих, е, не можу до росіян говорити слово, але елітних в російському розумінні десантників е, входили би в Київ.
Фортифікаційних якихось споруд.
Ми потім все одно про це дізнаємось. Тут не прізвище головне. Тут головне те, про що я зараз говорю. Є об'єктивні речі. А гратися в політичні ігри, в пісочниці, в політичні ці е, рейтингові міряння, люди ж прекрасно розуміють, чому звільнили Залужного.
Ну, прекрасно, тому що рейтинги Залужного вище, ніж рейтинги президента. Я про це говорив до широкомасштабного вторгнення, коли мені говорили, дивіться рівень довіри до Зеленського. Я кажу, подивіться не рівень, я як філософ скажу. Подивіться друге, це Збройні сили України, не дивлячись на прізвище. Третє – добробати волонтери, четверте – українська, ну там два-три, воно мінялося, українська церква, саме українська церква. Оце, президенти приходять і уходять, оце зберігається. В умовах війни, після війни довгий час Збройні сили України і їх керівництво є найбільш легітимними. Так було в Америці. Нагадати нашим глядачам, що ми колись з вами, з вами, Слава, говорили про Кеннеді. Кеннеді керував катером, який був потоплений е, японцями. Він зберіг двадцять два з двадцяти чотирьох своїх людей. На острові вони там знайшли якогось е, аборигена, написали, е, що ми тут, знайшли потім, потім японці йому написали, що ти молодець, значить ми тебе підтримуємо на інаугурації. Ейзенхауер, я не знаю, там Де Голль, е, хто там, навіть Нетаньяху, там подобається, не подобається, але він досі прем'єр, тому що його брат загинув в, е, при визволенні заручників, будучи полковником, прикриваючи своїх підлеглих. Так сприймають люди. Так сприймають люди ситуацію. І коли цей рейтинг відбувається, то воно відбувається на полі бою. От в чому питання. Росіяни тому радіють, що є розколи, що є політичні ігрища. А на Залужного давно вони хотіли покласти відповідальність. Пам'ятаєте, шановні наші глядачі, коли йому говорили дослівно півтора роки тому, я, значить, вимагаю від Залужного на ставці, щоб він забезпечив військових одягом. Міністерство оборони Резнікова тоді мало це забезпечити. Пам'ятаєте, коли на нього покладали за Т Ц К? Нагадаю, що Т Ц К формується керівництво сухопутних військ, якраз, якраз Сирський, сьогоднішній головком, разом з Міністерством оборони. А нам говорили, що Залужний винен в тому, що значить Т Ц К корумпована. Призначаючи того самого Борисова воєнкомом в дев'ятнадцятому році, той, який наскредував собі на мільйони в Іспанії, і нагороджуючи в квітні двадцять другого, нам казали, що це Залужний винен. Вони просто хотіли його звільнити. Не звільняли, тому що вони хотіли провести вибори. В виборах Залужний не брав би участі, відповідно до закону. А коли питання виборів знялося, вони вирішили так. Так сприймають військові, не Димов, так сприймають військові.
Пане Валерію,